Мию шубу з пінкою. Зараз попробуємо, чи дасть щось пінка при митті шуби. Ого. Я вам скажу, нащо мити, якщо можна нанести пінку і буде новенька шуба. Нічого собі, як класно. Ого. То це ще й можна вікна помити. Класна тема. Мені аж понравилось. Ого. <coughs> Тільки ж від цієї піни трохи горло дере. Це, звісно, піна не для каменю, а для машини, але нічого. Попробуємо. Як вона буде. Може, звісно, ця шуба облізе <laughs> той, разом з піною. Ну, взагалі інтересно. Да як класно запінило, капець. О, чекай, бо багато зближу. О. Нащо мені то миття, якщо можна просто піною запінити, якби ще піна не злазила, вообще було б зашибісь. Вообще тімас, ну ладно. Зараз пару хвилин чекаю, хай воно повзаємодіє, чи як воно правильно, і буду змивати. Ну що, пройшло 2 чи 3 хвилини. Пробуємо, як воно нам взаємодіяло. Ого! Змиває досить непогано. Але після такої білої піни ця шуба не прикольна вже. Треба так, щоб вона й лишилася. Да, була гарна біла піна, а тепер цю шубу миєш, а вона така гидяча. Ну пісок добре відмиває і все ту срантя. А тут якесь чорне. О, ще можна вікна помити. О, а з вікон краска злазить, капець. Диви. Можна і пінку помити. Головне, щоб ця хата не розвалилася поки що, поки я домию. Ой, щось підпадає.
Ну, тут на місці цієї шуби я другий фасад буду робити. Це так. Чисто в якості експерименту, як воно миє. Ну, я вам скажу, цю шубу таке собі удовольствие мити. Піна для машини, для шуби щось вона не дуже підходить. Не бачу я тут колосального такого результату. Пластмасу то відмиває добре, воно на вікнах. А шубу цю кам'яну щось не особо воно хоче мити. Кому цікаво, мойка отака в мене. Модель отака.